Доброго дня! Сьогодні будемо готувати голубці з листя буряка. Це дуже смачні голубці, набагато смачніші, ніж з капустою, чи навіть смачніше, ніж долма у виноградних листях. І зараз я покажу вам, як я їх готую. Зараз можна знайти, якщо у вас є свої, можете взяти свої, але на базарах теж зараз продають отакі молоді бурячки з листям разом. І просто обрізаємо бурячки і окремо листя. І ретельно його миємо. Ось я вже намила, складаю, воно трошки стікає, а потім викладаю на рушники, щоб воно трошки просохло. Коли я мию листя, розкладаю сушить, я його сортую на декілька розмірів. Ось у мене листя самого великого розміру, тут такі великі листки. Я з них теж роблю голубці, але якщо ви не хочете робити такі великі, ви можете їх нарізати і е, скласти в морозильну камеру, заморозити і використовувати разом е, з буряком, коли готуєте борщ. Тут в мене такі середнє листя. Для чого я його сортую? Тому що коли я буду робити голубці, горнуть, я оці великі буду вкладати на низ кастрюлі, щоб вони протушкувалися краще. А оці такі з середнього малого листя наверх, їм треба менше часу, щоб приготуватися. Але навіть це велике листя, воно не жорстке, воно нормальне. Я повністю обрізаю цей корішок, і саме листя, воно дуже ніжне, воно пропарюється дуже швидко, там за лічені хвилини. І ось третій розмір в мене, це зовсім такі молоді, молоді листя. В них важко загортати фарш, тому я їх використовую на салат. Ось я отак беру, складаю листя, це молодесенькі, які буду на салат. Обріз... Обриваю отут ці грубі корінці, складаю в таку сушильну машину, в мене є така ручна сушка. Потім тут прокручу, листя стане зовсім сухе і буду використовувати його на салат.
Все, листячко майже сухе і можна використовувати в салат. Тепер показую, як я роблю смачний фарш. У мене тут мікс фаршу е, пополам. Це м, яловичина та свинина. Що я додаю зі спецій? Це, власне, я. Мені так смакує більш всього. Я додаю тільки сіль, а також відварю рис. І рис відварюю до майже повної готовності. Додаю сюди сіль і обов'язково, це просто обов'язково, додавати суху м'яту. І саме суху, ні в коєму разі не свіжу, а суху м'яту. Ще одна особливість, щоб смачно получився фарш, і ці голубці були смачними, вони вимагають більше солі. Тобто вони не мають бути такі безвкусні, а мають бути гарно просолені. Якщо ви любите гостру їжу, то можете додати трошки червоного перцю, зробити м, трошки таке більш гостріше. Але солі тут має бути достатня кількість, щоб вони були достатньо солоні. Починаю горнути голубці, беру зараз велике листя, бо я буду спочатку на дно вкладати. І на дно я кладу завжди е, трохи більше листя. От в мене є такий рваний листок великий, я його застелю в сковорідку, щоб не пригорало. Якщо у вас є такі рвані, сюди можна вкладати. І починаю горнути. Що треба зробити? Е, повністю відірвати оцей жорсткий стовбур. Чи руками, чи можна ножем. От щоб таке залишилося одне листя без цих стовбурів. Бо саме стовбури є жорсткими і вони нам не потрібні зовсім. Беремо, беремо листя і в цю зворотню частину вкладаємо наш фарш. Листя в мене велике, тому фаршу теж кладу багато. І згортаю точно так же, як ми це робимо з капустою. І листя нічого не потрібно з ним робити, не парити, нічого, воно дуже ніжне. І вкладаю в кастрюлю. І так робимо на дно я кладу, як я казала, такі більші за розміром, а наверх вже менші. І у мене дуже багато листя зараз і фаршу.
Це рідкісна вдача мені стільки було знайти листя за один раз, тому я все купила. І буду сьогодні все обробляти. Я частину приготую саме сьогодні і будемо їсти, а решту я накручу і покладу в морозильну камеру. Потім зимою це дуже чудово. Вже готове все, дістав, просто стушкував і все готово. І отак продовжуємо горнути наші голубці. Ось я вже перший слой вклала, і що я роблю? Трошки присипаю солью. Що мені зараз треба ще зробити? Це пролити невеликою кількістю гарного оливкового масла. Проливаємо листя оливковим маслом. Тепер вкладаємо ще один шар. Тут вже, бачите, вони трошки меншого розміру. На дні були більш крупніші. Треба плотно вкладати. Отак. І зараз поливаємо ще оливковим маслом. Так, щоб намагаємося, щоб на всі потрапило. Що робить оливкове масло? Це дає смаку, а ще, коли воно тушкується в оливковому маслі, це придає е, голуб... листю еластичності. І листя стає еластичним. І останнє, що треба зробити, поверх всього цього залити кип'ятком. Заливаємо так, щоб води було десь висотою на два пальці. Ну, це залежить, звісно, від висоти вашої кастрюлі. У мене отака е, глибока сковорідка, де всього два, два шари е, лягає голубців. Якщо у вас там Трошки глибша вона, але краще робити в більш ширшій посуді і е, менш глибокій. І заливаємо на два пальці кип'ятком, ставимо на вогонь. Коли це закипить, робимо вогонь такий слабенький, щоб кипіло, але легесенько. Нам головне, щоб під кришкою з'явився пар. І саме з цим паром вони будуть протушковуватися. Ось така у мене висока кришка. Там буде збиратися густий пар, і листя буде там ставати м'яким і готуватися. Тушкувати їх треба десь приблизно годину, бо у нас свинина, а її треба добре протушити і добре приготувати. В мене вони вже тушкуються десь орієнтовно хвилин тридцять-сорок, і вже навіть на око видно, що листя стало еластичним, потемніло і дуже еластичне. Це все завдяки оливковій олії. Ось такі голубці у нас вийшли. Вони ще гарячі і парують. Їх можна коштувати чи в гарячому, чи в холодному вигляді. Вони будь-в якому вигляді смачні. Також, хто полюбляє їх смакувати сметаною, теж смакують дуже гарно. Готуйте, вам сподобається. Отакі ніжні, смачненькі голубчики получилися. Смакуйте разом зі мною, готуйте. Всім смачного!